Всім привіт! Сьогодні черговий город. Йдемо за знахідками. Так, ось такий у нас план на сьогодні. Камрад вже підготовлюється, і ось це наша діляночка. По знахідкам все вам покажу. Так, друзі, ну що, в мене перша знахідка на городі, і це <laughs> ехо війни. Дивіться, яка гільза. Камрад каже, не брать таку знахідку, бо не буде фартить. Ви пишіть в коментарях, вірите йому чи ні. Йдемо далі. Так, друзі, в мене перший монетос ось випав. Судячи з усього, це радянщина. Але який чи яка, це вже не знаю навіть. Треба чистити. Так, друзі, ще одна монетка. Теж, мабуть, радянщина і теж вбита. А можливо, щось з неї і видавимо. Зараз почищу. Так, друзі, ось я її відчистив. 1935 рік. Алюмінієва бронза. Пролетарій. Таке. Знахідка така собі. Але йдемо далі. Так, друзі, черговий монетос. Як завжди, радянщина. Ну, бо городи, мідяк, мабуть, 5 копійок, але точно не 33-го року. Так. Ні, друзі, це не 5 копійок. Це 50 копійок 81-го року. Отак от. Лайк, йдемо далі. Так, друзі, дивіться, ось візуальна знахідка. Ось такий футболіст, хто пам'ятає, хто грався. Ну, камрад каже, це Оскар. <laughs> Це Оскар, а не футболіст. Так, друзі, чергова монета.
Теж радянщина. Одна копійка, 1980. Далі не видно. Це пізній совєт. Йдемо далі. Такі покопушки, там он камрад копає, в нього теж, в принципі, совєти. І один царський гудзик. Так, друзі, нас вигнав дощ з нашої місцини. Тому зараз перекусимо і, можливо, підемо далі, якщо, звісно, дощ перестане. Мабуть, вона не скоро вщухне. Так, друзі, завершили коп. На жаль, як тільки ми повторно вийшли в город, почалась знову злива і, на жаль, ми почали застрягати в багнюці. Тому вирішили їхати додому. Знахідки я покажу вже вдома. Камрад тут щось сильно розчулений.
Плаче.
Хоче ще покопати.
Сумний.
Але ми будемо вирушати, тому що
Сумно, сумно, аж за край.
все, ми поїхали. Знахідки пізніше.
Варфоломей, не ридай. Привіт, підписуємося, ставимо лайк. Хто не поставить, ми того знайдемо.
Так, ну такий скромний, <laughs> як кажуть, все, що ми встигли накопати, це одна копійка, одна копійка, якась теж. Все по совєтам. Ось єдине, що не дуже часта монета, ну, принаймні мені не попадалась. 50 копійок 1981 року. Все, ось такий короткий коп.